Озвучено у рамках створення благодійної поетичної збірки «Шепіт сестер» на підтримку ініціативи Arm Women Now з метою придбання жіночих анатомічних бронежилетів. Грудзинська Олена. «Мовчи, бо я тепер кажу». Мовчи, бо я тепер кажу про волю, долю, смак свободи, набої, постріли і ржу, про вбитих, вбивць, останні коди, про ранок, вечір, про кінець, початок, страти та катівні, про віру, доблесті взірець, про сніг, зерно, кров у шпаківнях, про міцність болі та життя, неволю, страх, бажання бути, про сенси, дружбу, каяття, про тих, кого нам не забути, про небо, маки та любов, про попіл, хмари та могили, про вічність Бога, небо знов, про перемогу, силу, силу, про матір, батька, листя, дощ, про рани зниклих, про дитину, про те, що я не вміла б хоч, я захищала б батьківщину, про зло, добро, про вічний край, про янголів, шляхи, про правду, про пекло, місто, села, рай, про те, що знову сниться завтра.